Привіт! Мене звати Наталя Вуйтік. І сьогодні в нас буде не урок, не заняття і не зустріч. А що ж тоді буде? Не переймайтеся. Відео, яке ви дивитеся, присвячене темі вживання частки «не» з іменниками. Саме тому ви чули її так часто з перших секунд нашого все-таки онлайн-уроку. Але почати я пропоную з історії про 12-річну школярку Марі та стареньку вчительку Ш'єр, яка допрацьовує останній рік до пенсії. Це героїні книжки «Вище неба» норвезького письменника Клауса Гагерупа. Українською її переклала Галина Кирпа. Марі – худенька дівчинка із сірувато-блакитними очима, яка не приймає свого імені і ненавидить своє тіло. Вона поводиться дуже непривітно, і єдина її подруга – старенька, так само всім незадоволена вчителька. В епізоді, з яким я вас ознайомлю, пані Ш'єр зачитує фрагменти з твору про те, як минуло літо. На канікулах у мене завжди чудовий настрій, бо тоді ми їдемо на дачу. Щовечора ми ставимо на озері неводи, а вранці витягаємо їх на берег. Здебільшого там завжди повно риби – тріски, сайди і скумбрії. Коли ми закидаємо сіті, то попадається ще й камбала. Нема нічого смачнішого за смажену на маслі камбалу. Панна Ш'єр постійно в'їдливо коментує учнівські твори, тому не дивно, що більшість учнів радіють. Нарешті вона піде зі школи, і ніхто з них навіть не сумнівається, що вона сама з нетерпінням чекає того дня, коли пожбурить червоного олівця в грубу. Але навесні її уроки стали інакші. Почалося це якось непомітно, з несуттєвих змін у темах творів. Тепер вона загадувала учням описувати не прогулянку на катері, а мандрівку на кораблі у відкритому морі. На це ніхто не звернув уваги, та коли наступного разу панна Ш'єр звеліла описати прогулянку на катері у ванні, багатьом здалося, що вони не так її зрозуміли. Але ніхто не наважився навіть писнути. Що змусило вчительку змінити свій підхід до учнів, ви можете прочитати у книжці. А я пропоную розглянути такі слова та словосполучення з цього фрагмента.
Невід, з нетерпінням, не прогулянку, а мандрівку. Це іменники, до яких додається не. І якщо у випадку слова невід та нетерпіння ми напишемо не з іменником разом, то у словосполученні частку не пишемо окремо. Розгляньмо чому. Не з іменниками пишемо разом тоді, коли слово без не не вживається. Не в цьому випадку префікс, наприклад, згаданий уже невід, тобто знаряддя для виловлювання риби, а також такі слова, як нежить, ненависть. Разом ми напишемо не з іменником, якщо у словосполученні з не він означає одне поняття, і це слово можна замінити синонімом без не. Наприклад, нетерпіння – ще одне слово з нашого фрагмента, тобто поспіх. Або несподіванка, раптовість, неправда, брехня. Не ми напишемо разом з іменником, коли він є частиною префікса недо, як у словах недолік, недосяжність. Коли ж у реченні ми маємо протиставлення, як от у нашому уривку тепер вона загадувала учням описувати не прогулянку на катері, а мандрівку на кораблі, не виконує роль заперечної частки, тому пишемо її з іменником окремо. Інший випадок, коли не мусить бути написане окремо, якщо ця частка стосується іменника, що є присудком у реченні. Наприклад, серце не камінь. А кам'яне серце панни Ш'єр до закінчення навчального року ставало теплішим. Вона запропонувала написати учням 4 твори на ось такі теми: «Літні канікули на місяці», «Одного разу я погладив їжака», «Вулкан» та «Розлючена золота рибка». Діти охоче кинулися виконувати незвичне завдання і весело описували, що називали їжаків мурчиками і гладили як котів. Сподіваюся, ви так само зрадієте, коли я нагадаю, що до цього уроку є також тестові завдання. Якщо виникнуть запитання, заглядайте в конспект. А головне, обережно гладьте їжаків. І до зустрічі на уроках української!